Друзі, а ось я хочу вас познайомити з трояндою, яка зацвітає самою останньою, в неї пізнє цвітіння. Це троянда Бельканто. Такі маленькі піончики. Так вона загинається красиво. І взагалі колір ніби неоновий. Настільки гарний. А листя, подивіться, яке. Листя блискуче, здорове. Це витка троянда. Ось вона в мене в парі із Монжарден і Мамезон. Монжарден взагалі. Так от Монжарден і Мамезон, знаючи її примхи цієї троянди, що вона не покаже свою красу, якщо до неї не підійти дуже серйозно. А серйозно це що? Серйозно це ні в якому випадку не допустити, щоб тріпси її атакували. І правильно її пригнути. Так от, є такий метод Сісінгхерст, замка Сісінгхерст. І цей метод дозволяє цій троянді наростити дуже велику кількість пагонів. Тобто, якщо її пригнути віялом, от вона в мене так і пригнута в одну і в іншу сторону, вона нарощує дуже багато, хоч і довгих, але дуже кріпких пагонів. Вони доволі тонкі, але кріпкі. А от троянда Бельканто, в мене трошки місця не хватило, і я, ну, скажімо так, її прямостоячою зробила. І в неї, до речі, пагонів в 2 рази менше. На наступний рік треба попробувати обидві пригнути цим методом. І ось вони так в парі виглядають. Ну так, вони ще й підходять по самій формі квітки. Вона так довго цвіте. Ну, правда, і вже в друге цвітіння її також уже найпізніше. І, в принципі, вона так і входить в зиму з букетами квітів. Так що на заміточку. І от попереднє відео я знімала рівно тиждень тому назад. І ось так через тиждень троянда Бельканто, ось так вона виглядає.
Ще квітнутиме і квітнутиме. Особливо на пагонах цього року, які ось вона, ось такі базальні пагони вигнала. І буде ще квітнути і квітнути. І точно так же квітне Монжарден Емамезон. Ця красуня вже квітне 2 тижні. І їй дуже повезло з погодою, тому що в нас за ці 2 тижні не було ні одного проливного дощу, який би її швидко збив би, красу цю. Але дощу немає, і вона показує всю свою неймовірну красу. Це троянда скоріше для сонячних місць. Вона притримує сонце і, на жаль, як мені вже й писали, що вона погано витримує дощ. Ну, мабуть, троянди дощ, особливо виткі, особливо ось такі наповнені троянди. Мало які троянди витримують. Але вона не вісить, як ганчірка, скажімо, а вона окуклюється, підгниває. А от троянда Бельканто дощу не боїться. І ось так вони в парі виглядають. Ось так, друзі.